Так, друзі, вітаю вас. І маємо ось такого п'ятнадцять кілограм зубочка часнику. І що зараз робимо, які маніпуляції? Дві столових ложки мідного купоросу розробляю, розробляю гарячою водою, не окропом. І розколочую до повного розчинення. Далі покажу. Так, друзі, продовжую. Долила до того два, е, два відра води. Два відра води. Ось такий розчин. І опускаємо у нього часничок. Ось так. Треба сітку зав'язати, зараз зав'яжу, може дві вміститься. Так, друзі, не влазиться дві сітки. Взяла рукавичку. Взяла рукавичку і ось таким чином, ось таким чином. Довго ми його не тримаємо, щоб він чуть-чуть, так, хвилиночок десять. Отак його, як то казати, по сільському погуцкаю. І так само зараз і другу сітку. Так, друзі, п'ятнадцять кілограм це дуже-дуже мало, але на що вистачило фінансів. Показую далі. А далі просушка. Ось так на сонечку. Добре, що у нас сонечко. Жулька пильнує. І ось така йде просушка на сонечку. Дякувати Богові за сонечко. Зараз це все мішаю, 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 поки не висохне. Він трошки підкрасився. Воно би то, друзі, в ідеалі було би якимось добре не мідним купоросом, хоча це теж якби від грибка. Добре би було Максим або ще якісь та, з цієї самої серії, я розумію. Але Максима я не купила. Не купила нічого, купила тільки одну, одні гранули, котрі будемо посипати в рядочок. Покажу вам потім, уже в слідуючому відео. Зараз ще витягую то все з мідного купоросу, теж ось так оце все розкладаю і ось таким чином оце все просушую, просушую. Ось так. Та й такі справи. Так що, хто працює, той і має. Бережіть себе і своїх рідних. Миру всім, добра. Працюємо.